А коли ми підемо за собакою?
Куди тобі ще собаку в цей гармидер?
Хм, дивно.
Обережніше з мріями.
Твій малюнок.
Так.
Кльовий.
Вони можуть здійснитися.
Привіт.
Суперпес
Він стільки всього вміє.
та мегапроблеми.
Ти казав, що собака був з якимось пацаном. Веди його сюди.
Український пригодницький фільм для всієї сім'ї.
Синку.
Фокстер і Макс у неділю о двадцять першій. Тільки на один плюс один.
А як ви знайшли айран від Яготинського? Як пережити цей день? Як залишатись у тонусі? Освіжитись. Рецепт бадьорості. Кавказький рецепт бадьорості. Айран. Кавказький рецепт бадьорості на кожен день. Шукаєш корисні продукти? Шукай Яготинське. Турецький йогурт – це смачна альтернатива заправкам. Закваска Про – смачний продукт з додатковим білком. Геролакт – смачний напій для здоров'я родини. Яготинське – саме те, що ти шукав.
Закладений ніс при алергії? Едем Ріно Спрей сприяє усуненню закладеності носа.
Ваші улюблені українські канали, преміальні світові канали, ейч ді якість. Все це разом на супутнику тільки у офіційного оператора від трьох гривень на день. Дзвоніть до Віасат нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят.
Тато прийшов.
Важкий день, ще й цей головний біль. Точно, Фармадол.
Щоб головний біль не відволікав від сім'ї. Фармадол. Таблетки від головного болю.
Читай тільки достовірні новини на офіційному сайті Т С Н. Просто напиши у пошуку Т С Н новини та переходь на сайт Т С Н точка ю а. Т С Н крапка ю а. Ще більше новин, які завжди під рукою.
Мільйони людей по всьому світу страждають хронічними захворюваннями печінки.
Як зарадити проблемі?
Антраль сприяє відновленню клітин печінки, а також показаний при запальних захворюваннях підшлункової залози.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ягідний мікс Корона Макс Фан. Поділися з друзями новим вибуховим смаком Корона Макс Фан. Ягідний мікс. Спробуй новинку.
Матусю, будь здорова.
Знову алергія. Дошкуляє алергія. З алергією звичайний день – справжнє випробування. Спробуй Едем.
Едем сприяє усуненню чхання, сльозотечі та закладеності носа.
Що важливо, не викликає сонливості.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Бензин Енерджі заряджає.
Амізон у сезон грипу захист для вашої родини.
Цієї суботи.
Нічого не вийде, Піт. Що ти маєш на увазі? Я не потраплю в команду.
Засновано на реальних подіях. Фільм Анджеліни Джолі.
Ви у таборі для полонених. Тому пощади не чекайте. Кожен в'язень вдарить в обличчя цього хлопця. Борися сильніше за всіх інших і переможеш.
Незламний. У суботу о дванадцятій тридцять на один плюс один. Зараз, як ніколи, ти не один. У неділю об одинадцятій сорок п'ять.
Нам отуди, на саму вершину.
Твій Дмитро Комаров вирушає у гори Піднебесної.
Не просто як звичайний турист, а щоб докопатися до суті.
І дізнатися, коли Будда врятує світ від кризи.
Якщо вірити китайським легендам, то саме Майтрея багато що змінить.
Ти побачиш феєрверк, заради якого ризикують життям.
Наливають метал. Температура півтори тисячі градусів. Це дуже небезпечно.
Не пропусти вибухового шоу.
Все, моя черга, я побіг.
Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. У неділю об одинадцятій сорок п'ять. Тільки на один плюс один. Ти не один. Вони жартують. У тебе вдома.
У мене вообще проблем немає, я в постелі хорош. Коли останній раз на жінку залазила, вона мені така, все, все хорош, хорош.
Вечірній квартал у Туреччині. У суботу о двадцятій тридцять. Тільки на один плюс один.
Безконтактно вибираєш, за спасибі забираєш. Пром. Доставка за спасибі.
Щосуботи.
А чого ти не падаєш в обморок?
Зізнання, які вас шокують.
Я плакав. Я правда плакав.
Від найяскравіших зірок країни та світу.
Всі це запам'ятають точно. Це все для тебе.
Світське життя з Катериною Осадчою.
Так що всі дивіться.
Щосуботи на один плюс один.
Зараз вас затягує смак ніжної карамелі під хрумкою молочною глазур'ю з кунжутом. Монако затягує.
Знову антибіотик.
Та я тобі рекомендую Лактіалі з першого дня прийому антибіотиків. Інноваційна технологія дозволяє максимально зберегти бактерії живими і доставити їх у кишечник.
Лактіалі і мікрофлора в порядку.
Від Фармак.
Дивіться Київстар ТБ будь-де. Перші три місяці за півціни. Замовляйте на чотири шість нуль або завантажуйте на Smart T V.
З духовною їжею у вас все гарно. А як щодо звичайної?
Мезим після їжі легше з ним.
Сьогодні хлопці готують особливий сніданок. Сир «Президент». Ммм, він такий апетитний, розсипчастий із соковитими зернятками. Натуральний сир «Президент». Вже понад п'ятдесят років гарантія якості «Президент» у світі незмінна. «Президент». Апетит до життя.
Диприліф складається з трьох мільйонів турботливих дотиків. Диприліф – два компоненти для безболісних моментів.
Якщо намазати французьку випічку звичайним паштетом, їй це може не сподобатись.
No, no! Тільки не це! Я вартий кращого!
Почуй свою їжу. Колекція французьких паштетів «Мерсі». Вишуканий лосось, пікантні морепродукти, ніжна креветка. Ваша їжа скаже вам «Мерсі».
Це люкс, супер айскрім, вишневий джем, шоколадний пломбір, дві ніжні глазурі вкривають його, ласунка створить.
Ласунка – виробник щастя.
Ого, така м'яка.
Панди.
Туалетний папір із новим тисненням мікро. Панда Екстра Кеа. Найніжніша турбота про тих, кого любиш.
Коли так хочеться капучино, приготуйте кафе стайл капучино від Якобс вдома. Насичений смак кави та розкішна пінка. Зустрічайте капучино від Якобс.
Усім кімнатним сі і о, менеджерам з постачання, працівникам служби підтримки, відважним продавцям, бухгалтерам, маркетологам, підприємцям, які продовжують робити так, щоб замовлення оброблялися, посилки відправлялися, діти вчилися і музика лунала. Усім, хто продовжує працювати. Дякуємо вам. Україно, не зупиняйся. Пром.
Я тут вирішила деякі речі віддати. Сорочку я теж забираю.
Сорочку забираю я, тому що я її люблю.
Ти ж сам казав, що вона колиться.
То що, ти теж колишся? Але я й тебе люблю.
З понеділка по четвер.
Ваня не бабій.
От він зрадив один раз, зрадить і вдруге.
Слухай, його можна перевірити. Хай його хтось звабить. А може, ви мені поясните, навіщо ви мене сюди притягли?
Кіно подивитись.
Молодий чоловіче, ви не могли б мені допомогти?
Так, звісно.
Дуже сімейна лірична комедія «Матусі» з понеділка по четвер. Одразу після кухні о двадцять першій сорок п'ять.
Особливий день для вас і ваших дітей, яким ви хочете насолодитись сповна. Але геморой може стати на заваді. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Фантастична прем'єра на один плюс один.
Твій на диво людський мозок абсолютно неушкоджений.
Від творців «Титаніка» та «Аватара».
Аліта тут новенька. Вона багато чого не знає.
Це жорстокий світ. Тут сильні на слабких полюють.
Людина може полюбити кіборга?
А що, кіборг людину полюбив?
У тобі людського більше, ніж у більшості людей.
Вона унікальна. Принесеш мені її серце.
Аліта, тікай!
Я не стою осторонь, коли бачу зло.
Аліта. Бойовий ангел. У понеділок о двадцятій п'ятнадцять. Тільки на один плюс один. У травневі свята.
Сподобалось.
Для боротьби зі злом у світі один плюс один збирає команду найзірковіших супергероїв.
Старий, але не іржавий.
Яскраві.
Якщо не триматися разом, не виживемо.
Будь обережний.
Нестримні.
Просто знай, що я піду на все, щоб тебе захистити.
Та, звісно, романтичні. Твої травневі вечори із голівудським розмахом. Тільки на один плюс один. Зараз, як ніколи, ти не один. Щонеділі особливі історії на один плюс один.
Настя, ти б хоч сказала, що з женихом приїжджаєш.
Знайомтесь, це Коля, мій однокласник і друг дитинства. А це Максим.
Коля не знав.
Я не думала, що у нього до мене досі якісь почуття.
Настя на канікули приїхала зі столичним нареченим.
Треба буде з ним познайомитись. Я Ліка.
Максим.
Отже, ти з нею.
Це правда. Пробач. Я помираю без тебе. Давай спробуємо почати все спочатку.
Серіал «Гордіїв вузол». У неділю о п'ятнадцятій сорок п'ять на один плюс один. У